Стівен Кінг. Задзеркальний жнець. Минулого року ми його переносили, і то була морока, скажу я вам, розповідав містер Карлін, коли вони піднімалися сходами. Звісно, довелося переносити його вручну, бо як же інакше. Ми застрахували його від пошкодження в Ллойда, перш ніж вийняли з футляра у вітальні. Це єдина фірма, яка погодилася страхувати на вказану нами суму. Спенглер промовчав. Цей чоловік дурень. А Джон Спенглер давно засвоїв, що єдиний спосіб розмовляти з дурнем – це ігнорувати його. Ми застрахували його на чверть мільйона доларів, не вгавав містер Карлін, коли вони дійшли до сходового майданчика другого поверху. Його рот скривився в напівгіркій, напівжартівливій усмішці. І це, знаєте, влетіло нам у копієчку. Це був маленький чоловічок, не дуже товстий, в окулярах без оправи, із засмаглою лисиною, яка блищала як налакована. Лицарські обладунки, що охороняли таємниці червоного дерева в сутінках коридору другого поверху, байдуже позирали на них. Коридор був довгий, і Спенглер холодним професійним поглядом оглядав стіни та експонати. Семюель Клагерт скуповував речі у величезних кількостях, але скуповував по-дурному. Як і багато інших промислових магнатів кінця 1800-х років, що самостійно вибилися в люди, він був, по суті, звичайним ломбардником, що маскувався під істинного колекціонера, поціновувачем полотняних потвор, графоманських романів і поетичних збірок у дорогих палітурках із волячої шкіри та незугарних витворів скульптури. Усього такого, що такі люди вважали мистецтвом. Стіни були рясно обвішані, чи краще б сказати, обліплені, імітацією марокканських портьєр, незліченні і, без сумніву, анонімні. Мадонни тримали на руках незліченних немовлят із німбами, а позаду них туди й сюди пурхали незліченні янголи. Скрізь виднілися помпезні з недоладними викрутасами канделябри, і довершувала увесь цей ансамбль жахлива, до непристойності розкішно оздоблена люстра, увінчана німфеткою, яка хтиво шкірилась. Звісно, старий пірат не міг піти без поживи і знайшов таки кілька цікавих експонатів. Цього вимагав закон середніх чисел. І якщо меморіальний приватний музей Семюеля Клагерта, екскурсії для дорослих $1, для дітей 50 центів за годину. Страшезна нудьга. На 98% складався з відвертого мотлоху, то завжди залишалося ще 2% чогось справді вартісного. Що й було підтверджено цього дня такими трофеями, як довга рушниця Кумпса над каміном на кухні, дивна маленька камера обскура у вітальні і, звісно ж, дзеркало де Айвера прибрали знизу після одного досить прикрого інциденту. Раптом озвався містер Карлін, спонуканий, очевидно, моторошним портретом невідомо кого біля підніжжя наступного сходового маршу.
Воно і раніше всяке траплялось, різкі слова, дикі заяви, але це була спроба по-справжньому знищити дзеркало. Жінка, міс Сандра Бейтс, прийшла сюди з каменем у кишені. На щастя, вона погано прицілилась, і камінь лише ковзнув по краєчку. Дзеркало не постраждало. У дівчини Бейтс був брат.
Не треба.
Треба влаштовувати мені доларову екскурсію, спокійно сказав Спенглер. Я знайомий з історією дзеркала де Айвера. Захопливо, еге ж? Карлін мигцем якось дивно глянув на нього зизом. Була англійська герцогиня в 1709 році і пенсильванський торговець килимами у 1746 році. Вже не кажучи про знайомий з цією історією, сухо повторив Спенглер.
Я знайомий.
Мене цікавить майстерність виконання. Ну і потім, звісно, виникає питання автентичності. Автентичності? Містер Карлін коротко хихикнув. Сухий звук, наче в шафі під сходами заторохкотіли кістки. Усе було перевірено експертами, містере Спенглер. Ага, так само, як і Лемльє Страдіварі. Це правда, зітхнув містер Карлін. Але в жодного Страдіварі ніколи не було такого тривожного ефекту, як у дзеркала де Айвера. Ага, саме так, сказав Спенглер своїм м'яким презирливим голосом. Тепер він розумів, що Карліна не зупинити. Він мав розум, який повністю відповідав його віку. Ага, цілком. Однак третій і четвертий марші вони проминули мовчки. Коли вони наблизилися до даху заплутаної будівлі, в темних верхніх галереях стало гнітюче спекотно. Разом зі спекою прийшов повзучий сморід, добре знайомий Спенглеру, бо все своє свідоме життя він пропрацював у таких приміщеннях. Запах давно здохлих мух у затінених кутках, плісняви і повзучих дерев'яних жучків за штукатуркою. Запах віків. Це був запах, притаманний лише музеям і мавзолеям. Він уявив, що приблизно такий самий запах може виходити з могили незайманої молодої дівчини, упокоєної років 40 тому. На горі експонати були нагромаджені безладно, що й справді нагадувало ломбард. Містер Карлін провів Спенглера лабіринтом скульптур, портретів у розколотих рамах, помпезних позолочених пташиних кліток, розчленованого скелета старовинного двомісного велосипеда. Нарешті він підвів його до дальньої стіни, де під люком у стелі була вставлена драбина. Вгорі виднілась ляда із запелюженим начепним замком. Зліва на них безжально дивилася порожніми очима без зіниць копія Адоніса. Одна його рука була витягнута, а на зап'ясті висіла жовта табличка із написом: «Вхід суворо заборонений».
Містер Карлін дістав із кишені піджака кільце із ключами, покоперсався, вибрав потрібне і почав підніматися по драбині. На третьому щаблі він зупинився. Його голомоза голова ледь виблискувала в тіні. «Я не люблю це дзеркало», – сказав він. «Ніколи не любив. Я боюсь дивитись в нього. Я боюсь, що колись таки зазирну в нього і побачу те, що бачили інші». «Вони не бачили нічого, крім свого віддзеркалення», – сказав Спенглер. Містер Карлін хотів щось заперечити, але передумав, похитав головою і, витягнувши шию, почав мацати над собою руками, намагаючись правильно вставити ключ у замок. «Треба замінити», – пробурмотів він. Чорт забирай! Замок раптово підскочив і вилетів з вушок. Містер Карлін незграбно схопився за нього і ледь не впав з драбини. Спенглер спритно підхопив драбину і подивився на Карліна. Той весь тремтів, судомно вчепившись за верхівку драбини. В коричневих сутінках біліло його сполотніле обличчя. «Ви трохи нервуєтесь через це, так?» – м'яко запитав Спенглер. Містер Карлін не відповів. Він наче заціпенів. «Спускайтеся», – сказав Спенглер. «Спускайтеся, будь ласка, поки ви не впали». Карлін спускався повільно, чіпляючись за кожен щабель, наче людина, що балансує над бездонною прірвою. Коли його ноги торкнулися підлоги, він почав щось белькотіти, наче підлога проводила струм, який увімкнув його немов електричну лампочку. «Чверть мільйона», – заторохкотів він. «Чверть мільйона доларів страховки, щоб перетягти цю штуку звідти сюди, цю трикляту штуку. Довелося встановити спеціальний блок із снасті, щоб виперти його в сховище на горищі. А я сподівався, хіба що не молився, що чиїсь пальці зісковзнуть, що мотузка виявиться неякісною, що ця чортова штуковина зірветься і розтрощиться на мільйон друзок. «Факти», – сказав Спенглер. «Факти, Карліне, не дешеві романи в м'якій обкладинці, не дешеві бульварні побрехеньки чи такі ж дешеві фільми жахів. Факти. Перший факт. Джон де Айвер був англійським майстром нормандського походження, який виготовляв дзеркала в так званий Єлизаветинський період в історії Англії. Він жив і помер без особливих проблем. Жодних пентаклів, надряпаних на підлозі, які потім відшкрібав господар, жодних документів із запахом сірки та плямами крові. Другий факт. Його дзеркала стали бажаними предметами колекціонування, загалом завдяки тонкій майстерності і тому, що вони мали форму кристала, завдяки чому відображення ледь-ледь збільшувалося і викривлялося. Доволі характерна прикметна ознака. Третій факт. Наскільки нам відомо, збереглося лише 5 деайверів. Два з них в Америці. Вони безцінні.
Четвертий факт. Ваш Деайвер і ще один, який був знищений під час бомбардувань Лондона, здобули дуже погану репутацію здебільшого через брехню, перебільшення та збіг обставин. Факт п'ятий, озвався містер Карлін. Ви зарозумілий виродок, ясно вам? Спенглер з легкою відразою подивився на Адоніса з порожніми очима. Я проводив екскурсію для школярів, і там був брат Сандри Бейтс. Він подивився у ваше безцінне дзеркало Деайвера, Спенглере. Йому було, мабуть, 16. Він прийшов разом із групою старшокласників. Я саме розповідав про історію дзеркала і якраз дійшов до тієї частини, яку ви оціните. Вихваляння бездоганної майстерності і досконалості. А потім почав розводитись про чудові властивості самого скла, коли хлопчик підняв руку. А що це за чорна пляма у верхньому лівому кутку? Запитав він. Вона схожа на пошкодження. Один із його друзів запитав його, що він має на увазі, і Бейтс почав пояснювати, а потім замовк. Він дуже уважно подивився в дзеркало, підійшовши до червоної оксамитової стрічки навколо футляра. А потім озирнувся, ніби побачене було відображенням когось, когось у чорному, хто стояв біля його плеча. Це було схоже на людину, сказав він, але я не міг розгледіти обличчя. Воно зникло. Ось і все. Продовжуйте, сказав Спенглер. Вам же аж свербить сказати мені, що це був жнець. Це, здається, найпоширеніше пояснення, чи не так? Що якісь випадкові люди бачать зображення жнеця у дзеркалі. Викиньте це з голови, друже. National Enquirer та інші таблоїди будуть у захваті. Розкажіть же мені про жахливі наслідки і висмійте мене за спробу розсудливо це пояснити. Що сталося з хлопцем? Його потім збила машина? Він вистрибнув з вікна? Що? Містер Карлін нервово захихикав. <laughs> Вам краще знати, Спенглере. Хіба ви не казали мені двічі, що ви, як це, знайомі з історією дзеркала Деайвера? Не було ніяких жахливих наслідків. Ніколи не було. Ось чому дзеркало Деайвера не є темою недільних таблоїдів, як діамант Кохінур чи прокляття грабниці фараона Тутанхамона. Якщо порівнювати з ними, це банальщина. Ви вважаєте мене дурним, еге ж? Так, відповів Спенглер. Тепер ми можемо піднятись? Звичайно, запально відповів містер Карлін. Він піднявся по драбині й штовхнув люк. Почулося клацання, коли його втягнула в тінь противага, а потім у тіні зник і містер Карлін. Спенглер подався за ним. Сліпий Адоніс безтямно дивився їм услід.
На горищі було нестерпно спекотно. Маленьке, багатокутне, засноване павутиною віконце ледве пропускало жорстке зовнішнє світло, перетворюючи його на брудно-молочне сяйво. Дзеркало стояло під кутом до світла, вловлюючи більшу його частину і відбиваючи перламутрову пляму на дальню стіну. Воно було надійно прикручене до дерев'яної рами. Містер Карлін не дивився на нього, старанно відводив від нього погляд. Ви навіть не накрили його ганчіркою, дорікнув Спенглер, вперше помітно розсердившись. Я думаю про нього як про око, відповів містер Карлін виснаженим тихим голосом. Якщо його залишити відкритим, завжди відкритим, можливо, воно осліпне. Спенглер не звернув уваги на його слова. Він зняв піджак, акуратно склав його ґудзиками всередину і з безмежною ніжністю витер пил з опуклої поверхні дзеркала. Потім відступив і подивився на нього. Воно було прекрасне, справжній Деайвер, у цьому не було жодних сумнівів. Це був ідеальний приклад особливого генія Деайвера. Захаращена кімната позаду нього, його власне відображення, напівобернута постать Карліна. Все було чітким, різким, майже тривимірним. Легкий збільшувальний ефект надавав всьому ледве вловлюваної викривленості, а також глибини й виразності ледь не четвертого виміру. Це було... Його думка обірвалась, і він знову відчув хвилю гніву. Карліне! Карлін нічого не відповів. Карліне, чортів ви дурню, ви ж наче сказали, що та дівчина не завдала шкоди дзеркалу. Відповіді не було. Спенглер крижаним поглядом втупився в нього в дзеркалі. У верхньому лівому кутку є шматочок липкої стрічки. Вона його розбила? Заради Бога, чоловіче, скажіть щось. Ви бачите женця, сказав Карлін. Його голос був тихим і безбарвним. На дзеркалі немає липкої стрічки. Торкніться його рукою. Боже мій. Спенглер обережно обмотав верхній рукав свого пальта навколо руки, простягнув її і обережно притиснув до дзеркала. Бачите, нічого надприродного. Воно зникло. Моя рука закриває його. Закриває? Ви відчуваєте стрічку? Чому б вам її не зняти?
Спенглер обережно прибрав руку і подивився у дзеркало. Усе в ньому здавалося трохи спотворенішим. Нерівні кути кімнати, здавалось, розпливалися, божевільно хиталися, готові зісковзнути в якусь невидиму безвість. У дзеркалі не було жодної темної плями. Воно було бездоганним. Він відчув, як його охоплює патологічний страх, і зневажив себе за те, що відчув його. Воно було схоже на нього. Еге ж? Запитав містер Карлін. Обличчя його дуже зблідло, і він дивився прямо в підлогу. М'яз на шиї спазматично смикався. Визнайте це, Спенглере. Це було схоже на постать у каптурі, що стояла позаду вас. Чи не так? Це було схоже на липку стрічку, що маскує невелику тріщину, дуже твердо сказав Спенглер. І більше ні на що. Голос у хлопчика Бейтса був дуже хрипкий, швидко заговорив Карлін. Здавалось, що його слова падали в гарячу, нерухому атмосферу, як каміння в темну воду. Він був схожий на футболіста, одягнений у светри з літерами і темно-зелені штани. Ми були на півдорозі до верхніх виставкових залів, коли від спеки мені стає погано, трохи невпевнено промовив Спенглер. Він дістав носовичок і витирав шию. Його очі дрібними уривчастими рухами ковзали по опуклій поверхні дзеркала. Коли він сказав, що хоче випити води. Випити води заради Бога. Карлін повернувся і дико витріщився на Спенглера. Звідки мені було знати? Звідки мені було знати? Тут є вбиральня, здається, мене... Його светр. Я просто побачив його светр, коли він спускався сходами. Потім знудить.
Мене.
Карлін похитав головою, ніби відганяючи мару, і знову втупився в підлогу. Так, так, звісно. Треті двері ліворуч, як спуститись на другий поверх. Він благально подивився вгору. Звідки ж мені було знати? Але Спенглер уже ступив на драбину. Вона похитнулась під його вагою, і на мить Карлін подумав, сподіваючись, що він впаде. Але він не впав. Через відкритий квадрат у підлозі Карлін спостерігав, як він спускається, притискаючи руку до рота. Спенглере? Але його вже не було. Карлін прислухався до того, як його кроки спершу перетворюються на відлуння, а потім затихають. Карліна кинуло в дрож. Він спробував рушити до люка, але ноги не слухались. Лише останній поспішний погляд на светр хлопчика. Господи! Немов величезні невидимі руки стиснули його голову, змушуючи підняти її вгору. Сам того не бажаючи, Карлін втупився в мерехтливу глибину де Айвера. Там нічого не було.
Лише віддзеркалення кімнати, її запелюжені кутки, що перетворювалися на мерехтливу нескінченність. Йому згадався уривок напівзабутого вірша Теннісона, і він пробурмотів його вголос. «Мене переслідують тіні», – сказала леді з Шалот. І він все ж не міг відвести погляду від дзеркала. Його спокійна глибина затягувала і заманювала. Ліворуч від рами дзеркала на нього дивилася пласкими обсидіановими очима поїдена міллю голова буйвола. Хлопчикові захотілося напитися води, а фонтан був у вестибюлі першого поверху. Він спустився вниз і більше не повернувся. Ніколи. Нікуди. Як герцогиня, яка чепурилася перед дзеркалом, збираючись на суари, і вирішила повернутися до вітальні за своїми перлами.
Суари – званий вечір, французька.
Як торговець килимами, який поїхав на прогулянку в кареті і залишив по собі лише порожній екіпаж і двох мовчазних коней. А ще дзеркало де Айвера перебувало в Нью-Йорку з 1897 по 1920 рік, коли суддя Крейтор. Карлін, наче загіпнотизований, вдивлявся у ворожку глибину дзеркала. Внизу порожніми очима дивився кудись Адоніс. Він чекав на Спенглера так само, як і сім'я Бейтсів чекала на свого сина. Так само, як чоловік герцогині чекав на повернення дружини з вітальні. Він напружено дивився в дзеркало і чекав. І чекав.